Футболки крем десять кілограм. Так, давайте почнемо з ось такої білесенької. Так, це у нас буде топчик іти. Так, далі у нас йде ось така абсолютно новесенька з бірочкою. Футбольна. На есочку буде добре. Далі у нас йде ось така футболочка. Ось так вона виглядає, така чорна, чорна чи темно-синя. Темно-синя, скоріше, гарно на світлі, на сонечку буде. Ось така сіренька. Так, ось така йде. Далі у нас буде ось така маєчка від Zara. Ось так, класична. Так, наступненька буде така оранжева, цегляна. Далі буде ось така зеленька. Футболочки дуже класичні такі, під усе підійдуть. Наступна у нас буде ось така червона. Це у нас буде дуже великий розмір, і десь два або три ікс ель. Такий класний розмір. Далі у нас буде ось такий топік. Теж Zara. Ось такий фіолетовий. Це така цікава колекція у них була. Е, наступна у них іде ось така маєчка. Це Primark буде у нас, така на зав'язочках. До речі, дуже модні. Ось так, ось така йде синя чоловіча. Тут нагадую, тут йде мікс чоловіча та жіночих футболочки. Ось така ейч енд ем. Далі у нас буде ось така від також ейч енд ем. Тут фактично все йде брендове. Ой, боже, погляньте, який класний корсетик іде. Так, наступний у нас буде ось така від Big Bok. Ось така маєчка велюр. Велюрова. Так, далі. Ось такенька цікава з обличчям. Так. Ось така маєчка на бретельчиках та синя, голубенька. Далі у нас буде ось така від ейч енд ем. Далі ось такий топічок. Так, ейч енд ем також.
То щось він погоду дивись, подивись.
ейч енд ем. Уже всі футболки йдуть брендові просто. О, погляньте, яка класна. Ось так. Отак йде на попереду, чоловіча, гарний, великий, можна сказати, оверсайз. Дуже стильно. Наступна у нас буде ось така чорна. Так. З ананасиками. Ось така маєчка.
Так, абсолютно новесенька і ще з бірочкою, чоловіча, сорок вісім п'ятдесят розмір. Далі у нас буде йти бодік від Shein. Ось такий ліловий, такий фіолетовий. Далі у нас буде йти ось така футболочка. Також цікава. У нас попередня була така з дівчинкою. Далі у нас буде маєчка Adidas. Ой, це вона якась, бачите, це вона така подвійна. Якщо правильно її скласти, ось така подвійна, цікава, дуже цікава. Далі у нас буде йти ось така в полосочку. Тому для замовлення вам потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.